Загалом про ситуацію в Куп'янську розпитаємо Андрія Беседіна, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітання вам, добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Отже, яка ситуація станом на цей вечір у, у, маєте?
На жаль, без змін, вкрай важко, ворог тисне по всім напрямкам. Це і Петропавлівка, Синьківка, Голубівка. Якщо казати про напрямок міста Куп'янська, ворог намагається вийти на центральну трасу, це Сватове Куп'янськ, для того, щоб потім вже підійти впритул до самого міста. Нагадаю, лінія фронту знаходиться приблизно два кілометри від межі міста Куп'янськ. Це і Дворічанський напрямок, де ворог намагається закріпитись на займаних позиціях і веде дуже інтенсивні обстріли. І Кругляківський напрямок, це Загризова, Кругляківка, Лозова, де ворог намагається знову ж таки протиснути нашу оборону, має локаційні успіхи, застосовуючи велику кількість живої сили, техніки і обстріли громади з центральних населених пунктів, центральних частин населених пунктів, де мешкають цивільні люди, вони, на жаль, не припиняються з цього виду озброєння. Це і артилерія, міномети, ер ес зе ве, керовані авіабомби, еф пі ві-дрони. І на зараз активувались Бе Пе Ел А нового виду, це «Молнія», які зібрані там з підручних матеріалів, але несуть з собою бойовий запас, тому велику небезпеку несуть для цивільних мешканців і для цивільних автівок.
Пане Андрію, оця от, ну, абсолютно терористична тактика атак на цивільні населені пункти, на інфраструктуру, на вашу думку, чи може це робитися з метою просто витискання наших громадян для того, щоб вони залишали ці населені пункти і кудись тікали, виїжджали?
Фактично третій рік поспіль ми воюємо, воюємо з країною-терористом, і тактику, і цілі цієї недодержави ми розуміємо як ніхто. Це знищення всього українського, це не тільки куп'янчан, там, не тільки борівчан або харків'ян, це всіх українців, всю територію, немає іншої цілі. Це фактично не війна, а терор цивільного мирного населення, знищення наших міст, сіл, критичної цивільної інфраструктури. Все те, що ми будували, і все те, що дозволяє нам, звичайним людям, вільно жити на своїй землі, в своїх громадах. У них єдина ціль – це все знищити і залишити тут пустелю. Це ми бачимо по тим містам, які, на жаль, вже їм вдалося окупувати, і що вони з ними зробили. Там це і Бахмут, і інші населені пункти, і зараз Вовчанськ, який фактично стертий з лиця землі. Це вони хочуть зробити з Куп'янськом і з Куп'янською громадою, нищучи кожного дня і руйнуючи, на жаль, кожного дня і цивільну, і соціальну інфраструктуру, і критичну.
Звичайно, якщо є ризик, небезпека життю, то варто залишати свої домівки, ну, принаймні, якщо є така надто небезпека. Чи можете сьогодні сказати про те, скільки людей залишається в Куп'янській громаді і чи є ті, хто виїжджають або, можливо, повертаються додому?
На сьогодні в Куп'янській громаді перебуває три тисячі двісті цивільних мешканців, з них вісімсот мешканців на лівому березі нашої громади, це Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, лівий берег міста Куп'янськ, де е, критична ситуація, відсутня будь-яка інфраструктура, немає енергетики, немає газоводопостачання, немає соціальної інфраструктури, ні магазинів, ні аптек, ні лікарні не працюють, ні комунальні підприємства. На жаль, неможливо. Неможливо відновити, неможливо працювати, інтенсивність обстрілів. Єдине, що ми там робимо, і наші героїчні працівники структурних підрозділів, і працівники Де Ес Ен Ес, поліції, це вмовляють фактично людей виїхати з цієї території, залишити. Весь алгоритм відпрацьований, їх чекаємо, чекають волонтери, в місті Харків чекають їх соціальні працівники, центр підтримки куп'янчан, але, на жаль, нехтують. Якщо ми кажемо про е, динаміку, це приблизно п'ять-десять чоловік в день е, виїжджають з території громади. Ну, з такою кількістю ми розуміємо, що це дуже мало. Ще раз хочу, користуючись нагодою, нагадати, що життя – це найголовніше. Ми зробимо все можливе для того, щоб підтримати людей, які вимушено виїхали, забезпечуючи їх місцями компактного проживання, гуманітарною допомогою, соціальною, юридичною, будь-якою. І обов'язково повернемось з ними після того, як війна закінчиться нашою перемогою.
А дітей немає серед цих громадян? Чи є? Чи залишаються?
Дякувати ні, вже фактично третій місяць Куп'янська громада без дітей, була оголошена примусова евакуація, ми вивезли дітей з сім'ями, вони в більш безпечних місцях. І це така наша важлива перемога. Ми розуміємо, що діти зараз займаються тим, чим вони повинні займатися, навчатися, відвідувати різні гуртки, там, секції тощо, і не чути, не бачити тих же кіхвів, які вони бачили в Куп'янську і на території Куп'янської громади.
Ну та, але, зокрема, якщо ви кажете, немає аптек, немає, вірніше, вони є, але вони не працюють, все закрито, доставити товар також дуже складно, якщо це магазини навіть продуктові, це певна, ну, така життєво необхідні речі. Тоді яким чином отримують люди? Гуманітарна допомога – це те, що з інших регіонів ви допомагаєте організувати доставку таких товарів.
Знову ж таки, якщо ми кажемо про лівий берег, на жаль, неможлива доставка гуманітарної допомоги будь-якої. Ми е, велику кількість пунктів незламності облаштували на цій території в Ківшарівці, безпосередньо в Куп'янську-Вузловому, на лівому березі Куп'янськ, забезпечили їх великою кількістю продуктів харчування, засобів гігієни, медикаментів тощо. Тому зараз дозволяє людям існувати, так скажемо, на цій території, і це здебільшого люди похилого віку, які, на жаль, відмовляються. Якщо ми кажемо про правобережжя, тут інфраструктура працює, незважаючи на відстань два кілометри, є і електро, і газопостачання, водопостачання, працюють магазини, аптеки, лік- лікарські заклади, є автобусне сполучення з містом Харків. Кожен з нас нам кожного дня намагається все зробити для того, щоб забезпечити людей всім необхідним і щосекунди ризикуючи своїм життям, тому що ворог б'є по всій території громади, і це дійсно зараз дуже небезпечна територія.
Пане Андрію, сподіваємося, що почули вас ті, хто ще залишаються. Як ви зауважили, два кілометри до фактично до меж адміністративних міста, і це дійсно дуже небезпечна ситуація. Андрій БЕСЕДІН був з нами на прямому зв'язку, начальник Куп'янської міської військової адміністрації.
Дякуємо.
Дякуємо.